Усім привіт! Якщо бажаєте щось смачненьке, ягідне, простеньке, швиденьке спекти, то цей рецепт саме для вас. Він дуже ніжний, дуже пухкий, з полуницею, з румбамбаром, має свою кислинку, ніжність. І подивіться, ну просто як хмаринка. Усім приємного перегляду і спробуйте ось такий пиріг спекти для своїх ріднесеньких. У цьому рецепті потрібно масло або маргарин розтопити. Поки масло остиває до теплого, то ми розбиваємо у миску яйця і, і всипаємо сюди цукор. Всипаємо ще сюди ванільний цукор. І це все взбиваємо до пишності, тобто та маса має збільшитися в три рази і посвітліти. Сюди ми додаємо вісім столових ложок сметани. Це у мене домашнє, можна використати до магазину і будь-якої жирності. Це не основному. Це дуже простий рецепт, легкий і ідеальний в тому, що дуже мало часу для приготування. Перемішуємо на малій швидкості. І, до речі, вже духовка в нас розігрівається сто вісімдесят градусів. Сюди ми всипаємо борошно і додаємо розпушувач. І це все перемішуємо знову на маленькій швидкості. Все, наше тісто готове. Бачите, як все просто і легко. Тісто перекладаємо у форму. Форма моя має діаметром двадцять шість сантиметрів. Ну, от, дякую вам, що підписуєтесь на мій канал, за ваші коментарі, за ваші лайки і те, що ви поширюєте. Це дуже добре і для мого каналу, і для мене, так як виникає велике бажання далі для вас готувати якісь всякі різні смаколики. Так, ми тісто переклали і ми його розрівнюємо. Можна і у формі квадратній. Головне, щоб вона була не сильно широка. І сюди у тісто ми будемо, як то кажуть, втикати наші фрукти. Можна любі сезонні фрукти сюди поставити. У мене це румбамбар та полуниця. Дуже люблю ці ягідки, тому що вони надають кислинки. Цукор ви вже можете самі регулювати, вам більше-менше, але для мене двісті п'ятдесят грам цукру, ну, я солодкоїжка, щоб ви розуміли, достатньо. Сильно не втискайте всередину, бо і так все гарно втопиться і буде, будуть ягідки всередині. Ось така краса. Ви пишіть свої побажання, що ще ви хочете, який рецепт побачити. Я з приємністю це зроблю і покажу вам.
Все, це готово. І тепер ставимо у духовку, яка розігріта сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Ось подивіться, яка краса буде в нас випікатись. Друзі, ще один момент, щоб була скоринка така хрумка вверх, ми посипаємо цукром. Подивіться, ось так, ось так, ще сюди трошечки цукру. Все, достатньо. У духовочку. Подивіться, наш пиріг випікся і так дуже гарно пахне. Без залишків тіста, все гарнесенько. М-м. Ну і залишаємо його остивати у формі на кілька хвилин, бо вже, чесно сказати, не терпляче вже хочеться це все попробувати, цю всю смакоту. От, є гарна така скоринка зверху, так як я казала. Але знаєте що? Я сюди забула додати масло. Це саме масло, яке я розтоплювала. І тому все рівно хочу показати, що в нас вийшло. А в нас вийшов дуже чудовий, навіть сказати, пиріг всередині. Подивіться, який він м'ягесенький. І тут немає масла. Може, із-за того, що тут є домашнє, домашня сметана, а вона дуже жирна, от прям дуже жирна. Ну і такий самий ефект мав вийти навіть із маслом, тому що це вже я не перший раз печу цей пиріг, бо він дуже швидко готується і він дуже смачний. І я різниці, можна сказати, не бачу. Все ставлю на тарілочку і все рівно я його спробую і скажу вам свою думку, чи міняє воно смак. Подивіться, полуничка втопилася, немає ніякої, то есть, закалості, та все гарно пухкенько, гарно випеклося. М. Скажу я вам, що зовсім не міняє смак. Якщо у вас домашня сметана, можете її використати без, не додаючи масло, так як я забути про нього. А якщо у вас магазин, то, напевно, краще додати. Ну, дуже пухкий, пухкий, ніжний. М. А ягідки тут додають свою кислинку. Дуже смачно, готуйте. Надіюсь, вам сподобалось відео. Тому від вас лайки. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну. А ми смакуємо далі. Усім смачного!